Я боялася змін, поки життя саме не підштовхнуло мене це зробити. Раніше я працювала в офісі, в наймі, і багато робіт були класні, цікаві і з хорошою З П. Я все життя хотіла зробити щось своє, та ця стабільність найму мене дуже стримувала. Допоки я не почала працювати на роботі, яка мені не подобалась. Спокуса залишитись там і нічого не робити була величезна. Хороша заробітня плата, хороше ставлення до мене. Завдяки цій роботі я жила на широку ногу і кайфувала. Та факт, що я не розвиваюсь, стою на місці, мене страшив. І я вирішила спробувати. Вже працюючи на тій роботі, я почала робити контент в Інстаграм. Я одразу знала, що я хочу робити. Я хочу привозити людям товари із Китаю і на цьому заробляти. Я робила це не супер, проте перші замовлення почали приходити, і я не повірила, коли почала заробляти з блогу. Гроші були невеликі, та як додатковий дохід топ. Через декілька місяців я зрозуміла, що основна робота мені заважає, забирає мій дорогоцінний час. Я відкладала фінансову подушку, готуючись піти з роботи, і всесвіт почув мої думки, і мене просто звільнили з роботи. <laughs> Я навіть не просила допрацьовувати тиждень, вийшло піти майже одним днем. І так почалась моя історія. Я відкрила свою маленьку справу, і хоча це було страшно, це був найкращий вибір у моєму житті. Зараз я вже не одна, у мене команда, і ми продовжуємо привозити клієнтам товари і заробляти саме на цьому. Запрошую вас в цей хайлайт, де ви можете відкрити для себе нову сторінку.